8, 9, 10. Відмічаю дистанцію і зараз якраз покажу, як я ставлю мітку. Цю я ставлю мітку на 75 метрах, ну, для того, щоб трошки за кормом ловити. Так, ізолента проста, така червону я використовую, її краще видно. Отак обматую жилку нею, трішки розтягую, потім відрізаю, залишаю десь міліметра два. І роблю такі закруглення, щоб вона через кольця краще протягувалась. І все. Такий, ну, можна використовувати малярний скотч, він також добре тримається, ну, але мені подобається більше не маркерна нитка, не маркерна резинка. Мені подобається такий спосіб. Тут уже кожен вибирає те, як йому зручно, як йому подобається. І тепер дивіться, друзі, коли я закидую, я ставлю, щоб у мене мітка була видна. І коли я закидую, я можу бачити, як вона вискакує, і її доволі таки непогано чути, коли вона через кільця проходить. І тоді я торможу. В кліпсу я майже ніколи не ловлю. По мітці уже дивимось, скільки її випускати, по вітру, ну, які у вас умови. До цього треба приловчитися. Я приловчився, іноді, якщо мені треба точність, і, скажу так, можна або ПВА-пінку, або ПВА-стік, дає можливість трошки підсунути. Я закинув, ага, мені треба, я клац трошки бистренько підсунув, поки воно не розчинилося, і в мене лежить, ну, це я так роблю. Як вам робити, це вже ви вибираєте свій спосіб.